Збираємо насіння дикорослих рослин, тому що це в наш час дуже великий дефіцит. Як правило, продаються або сортові рослини, або завезені з інших країн, і це не наш метод. Ми хочемо відтворити біорізноманіття саме нашого регіону.
До цього проєкту були задіяні не лише науковці, не лише працівники самого ліцею, а ще й самі діти. Вони з задоволенням сіяли, з задоволенням садили різноманітні рослини, з задоволенням наповнювали будиночки для комах, і ми розуміли, що це дійсно те, що подобається учням – долучитися до процесу і вивчати природу саме через оцей процес спілкування, роботи в самому просторі.
Це, ну, певною мірою є інновація, особливо для таких процесів, як освітній процес. Ну, я думаю, що якраз те, що ми знаходимося саме на території ліцею Краснокутського, то це якраз і, ну, як кажуть, і долею воно було велено саме, щоб з'явився тут це біорізноманіття.